Сьогодні викопала сорт півонії Елізабет Прайс і хочу людей, замовників, зокрема, ознайомити з тим, яка має бути півонія, що, з яких частин складається її корінь. Значить, ось дивіться, це бульби. Тепер я повідділяла ось поділки від основного стебла, коренева шийка вона називається. Ось оце є коренева шийка. Я спеціально її, цю поділку, не мила, щоб вам показати дещо. Значить, ось ви бачите стебла, які я обрізала. Ці стебла були з квіткою. Наступного року вони засихають, і ось із цих бруньок ідуть нові стебла, стебла з квіткою. Потім, що ж відбувається з цими стеблами? Ось ви бачите, що я вже обрізала сухе стебло. Ви можете звернути увагу, що всередині там така утворюється дірка. Тобто усередині кореня утворюється дупло. Ось зараз ви його бачите, це дупло. Воно з часом заповнюється землею, тому що туди заносять його різні комашки, черв'ячки. От, і потім навколо нього наростають молоді корені. Ми ці молоді корені разом зі збруньками обережно обрізаємо, зачищаємо ось цю, це дупло ножиком, обережно беремо, зачищаємо. Можна засипати попелом, я зазвичай попелом засипаю, а можна просто підсушити і нехай так воно і залишається, якщо гарна погода. Так що ви не бійтеся, якщо утворилися дупла. Дупла – це природній процес півонії. Ось це стебло відмиратиме і там утворюватиметься у самому корені таке дупло. Але ж подивіться, скільки молодих коренів наростає. І нічого страшного, це природній процес. Далі, корінь, якщо він старий і полежить, отут ви бачите білий він, так? Коли він трошки полежить, він окислюється на сонці, на, не тільки на сонці, на повітрі окислюється, він підсихає і стає не такого білого кольору, а такий темнуватий колір стає. Але не лякайтеся, ніяких грибкових захворювань у ньому немає. Щоб вам перевірити, чи дійсно корінь гарний, ви маєте не отак розрізати корінь, А ось узяти краєчок отут кореня, відрізати і подивитися, якщо він вам не подобається, повідомте про це продавця, у кого ви замовляли. От, і е, він вам скаже, чи це просто корінь від того потемнів, від того, що довго лежав, чи то е, особливість саме того чи іншого сорту. Отже, бажаю вам гарних покупок, приємних спілкувань із продавцями, продавцям із замовниками, і хай у нас рясно квітують квіти на благо нашої України. Миру нам всім і перемоги. Дочекаємось!